Кожна епоха, кожне суспільство створюють свої речі, які через багато століть чи тисячоліть можуть розповісти про того, хто їх породив. Речі – це мова, якою час говорить про себе. Вона поліфонічна, бо дає змогу відтворити не лише матеріально-технічну базу давніх суспільств чи знання людей, а й емоційно-психологічний настрій, внутрішній світ, естетичні уподобання. Зміст певної речі, чи то горщик, рушник, колиска, верета, розкривається тільки через знання контексту, в якому та річ функціонувала та створювала певний настрій. Розкодувати цей зміст було б неможливо, якби культура націй не мала б такої риси, як традиційність. Саме традиція акумулює суспільний досвід, завдяки їй передається із покоління до покоління шляхом навчання. Традиція – це груповий досвід, який, передаючись, відтворюється. Так і традиційна пісенна культура українців увібрала і донесла до нас знання попередніх поколінь, щоб ми навчилися, продовжили, передали наступним.
Побреду, побреду, по коліна в лободу, побреду, побреду, по коліна в лободу, та й за тую дівчину, що хороша на виду, та й за тую дівчину, що хороша на виду. Хороша я дівчина, хорошого стану, хороша я дівчина, хорошого стану, а хто ж її любить буде, як я перестану, а хто ж її любить буде, як я перестану. Не журися, козаченько, я за це подбаю, не журися, козаченько, я за це подбаю, якщо мене Покидаєш, 24 маю, якщо мене покидаєш, 24 маю. Не так 20, не так.
От і свято, яке відбулося 6 жовтня в селі Воробіївка Білогірського району Хмельницької області, переконливо засвідчує, що є нам у кого вчитися, є чому вчитися і є що передавати. На свято прибули колективи сусідніх сіл. Фольклорно-етнографічний гурт «Рушничок» села Погорільці під керівництвом Зембецької Галини Дмитрівни. Фольклорно-етнографічний гурт «Родовід» села Паньківці під керівництвом Поліщук Марії Іванівни. Фольклорно-етнографічний ансамбль із села Дідківці Гурик Марія Трофимівна, Пилипчук Лідія Микитівна, Мисливець Євгена Кузьмівна, Поліщук Олена Федорівна.
Ой ти, Василь, а я гапка, ой ти, Василь, а я гапка, сватай мене, бо я гапка, Василю мій Василю. Ой ти, Василь, а я гапка, сватай мене, бо я гапка, Василю мій Василю. Сватай мене у неділю, сватай мене у неділю, я робити усе вмію, Василю мій Василю. Сватай мене у неділю, я робити усе вмію, Василю мій Василю. Я робити усе вмію, я робити усе вмію, на припічку ноги грію, Василю мій Василю. Я робити усе вмію, на припічку ноги грію, Василю мій Василю. Ноги грію, зуби пару, ноги грію, зуби пару, чекай, Василь, бо я вдару, Василю мій Василю. Ноги грію, зуби пару, чекай, Василь, бо я вдару, Василю мій Василю.
Летіла та сивая зозуля,
Та й сіла в вишневім саду, покинув я раніше дівчину, тепер я до неї йду. Покинув я раніше дівчину, тепер я до неї йду.
Підходжу я стиха під віконце, там срібло і злото горить,
А же моя Люба дівчинонька з другим на кроваті сидить, а вже моя люба дівчинонька з другим на кроваті сидить.
Виходить дівчинонька з хати, та й стиха питає мене, чи хочеш води напитися, чи жаль тобі стало мене,
чи хочеш води напитися, чи жаль тобі стало мене.
Вийшов місяць із-за хмари і всю долину освітив.
Як освітив він всю долину, а сам за хмари закотив. Як освітив він всю долину, а сам за хмари закотив.
А в тій долині є хатина,
а в тій хатині є вдова. Та мати дочку научала, дочка засмучена була. Та мати дочку научала, дочка засмучена була.
Ой, на ставу,
на ставочку на воді, ой, на ставу, на ставочку на воді, на воді, там пливає гарний хлопець на човні, там пливає гарний хлопець на човні, на човні. Вийшла дівка з відром воду
Води набрала, вийшла дівка з відром, води набрала, набрала. Козаченька соколеньком назвала, козаченька соколоньком назвала, назвала.
Колектив цей почали збирати ще в 60-х роках. Він був в ті роки він був дуже знаменитий, того що він побував і в Хмельницьку, і на районну сцену його запрошували. Таке було, що навіть запросили його в Київ на сонячні кларнети. Наші жінки їздили виступати туди. Були такі керівники, як Корицький Андрій, дуже допомагав йому Нічишин Іван і Дячина Дмитро Савович. Вони такі були активні, що от танець скупив Корицький Андрій. І він каже, вже приїжджає в село, і вже бігом їх вчить ці танці танцювати. А пісні взагалі співаємо ми наші, не району, можна сказати, а з нашого села. У нас є такі ще старожили, які пам'ятають ці пісні, передають їх молодшому поколінню. А ми вже стараємося донести до наших дітей, бо мені здається, що якщо це вмре, то можна сказати, що української нації як такої може і не бути через те, що якщо ми відродимо фольклор і в нас це буде добре получатися, ми з цим можемо йти і Європу, ми можемо йти кругом, бо це таки дійсно наше, українське, і ми маємо цим гордитися, що воно таке є.
Відбулося не просто вшанування творчого фольклорно-етнографічного колективу «Криниця» під керівництвом Пташник Олени Іванівни, а відбулося вшанування співочої традиції Білогірщини.
Сьогодні ми вшановуємо колектив фольклорний «Криниця», який працює при Воробіївському сільському клубі. В побуті, в традиціях, в піснях збережена душа народу. Це той спадок, який передається із покоління в покоління. І ось такі фольклорні колективи, як наш, як ці колективи, що прибули до нас на свято, вони є і є носіями того спадку. А присутність в колективах діточок говорить про те, що оці надбання культурні, вони передаються із покоління і в покоління. І в майбутньому нас, українців, Буде вирізняти серед всіх народів світу ось це наша пісня, наш побут, все, що нам дороге і близьке, наша духовність. І справа започаткована, дуже гарна справа. Я думаю, що це тільки початок.
Зараз почнеться вже зима, трошки буде легше. Фермери зберуть на полях те, що посіяли, і ми обов'язково продовжимо почати і Поділлям центром, і започатковано саме в вашому селі, і ми також, я думаю, і в інших селах проведемо аналогічні свята.